Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро Бузова». Приїхали люди підібрати собі тракторця. От дивляться таку сорок п'яточку Ловол чотириста п'ятдесят чотири на сорок п'ять кінських сил. Повнопривідний, гідропідсилювач керма, понижена, повишена, блокування. У них вже є один тракторець. От, а це вже приїхали за другим тракторцем. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Ось такий от гарний тракторець підбирають собі. Порівнювали Д Т З сороківку. Ну, зупинилися на Ловолі чотириста п'ятдесят четвертому. Багато перевагу Ловола чотириста п'ятдесят четвертого, чим Д Т З на сорок кінських сил.